Знаходжуся біля двоповерхового гаража. Тут у нас ділянка з будинком продається. Ось уже вичистили всю діляночку. Щойно показував даний гараж. Розглядала його під СТО, бо тут дуже гарна проїзна частина. Там у нас вже є шлях на Юрівку. Дуже великий трафік, дуже простора ділянка площею 6 соток. Звичайно, можна буде і трошки вирівняти, зробити тут дуже гарні паркувальні місця. Заведені всі комунікації, світло, газ та водичка. Тут у нас під гаражом нещодавно знайшли такий прохід. Тут виходить під самим гаражом буде іще одна велика така простора кімната, і використовувати її можна буде під якусь майстерню. Також, як ми бачимо, над гаражем у нас є надбудова, її площа буде 70 квадратних метрів. Сюди ставили драбину, я перевіряв, залізав, дивився, там, в принципі, все міцно та сухо. А кому сподобався даний об'єкт, даний гараж з будинком, телефонуйте, я покажу вам його наживо.